Бойовий медик 72-ї бригади «Чорні запорожці» Роман Мокляк із Вінниччини після поранення проходить реабілітацію, але вже готується повернутися на фронт. Він добровільно пішов опановувати бойову медицину і рятує поранених побратимів.
Роман Мокляк – бойовий медик 72-ї бригади «Чорні запорожці». Від початку повномасштабного вторгнення допомагав фронту як волонтер у Шаргородській громаді, а з 2023 року добровільно пішов на війну, де без медичної освіти опанував бойову медицину та нині евакуює поранених бійців на Донеччині та Харківщині.
Руки, ноги збирати, пакувати. Ну, нічого хорошого. Допомагав чим міг, там, перемотувати під час війни. Я сам вчився. Ну, так, мінімальну допомогу я можу надати. Першу. Що потрібно на евакове, я можу це все зробити. Так же саме в шпиталі, вже коли кожен день одно і те ж, одне і те ж.
Другий тиждень Роман проходить реабілітацію у Чорнобильській лікарні після бойової травми. Він відновлює здоров'я, аби повернутися на фронт.
Був і в залі, фізіотерапія, потім різні розтяжки, плавання, ну, все дуже багато чого. Чесно, удивляюся, що таке є. Набагато краще, лучше себе почуваю.
Про себе багато розповідати не хоче, але годинами говорив би про своїх односельців. У рідному Руданському, де мешкає менше 500 людей, кілька десятків хлопців з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист держави. 12 його друзів уже немає в живих.
Приїжджаєш в село, просто ти прозріваєш, нема нікого, ну, практично нікого немає з тим, з ким ти дружив, з ким ти спілкувався, з ким ти міг поділитися моментами якимось життєвими, сповнити щось, що було в дитинстві. Зараз немає. От цвинтар, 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 цвинтар. Ти об'їжджаєш по кругу.
Роман знає історії кожного загиблого односельця. Більшість із них – молоді чоловіки. Аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів, у селі другий рік поспіль проводять футбольний турнір. До змагань долучаються команди з інших громад, а виручені кошти передають на потреби війська.
З цих загинувших воїнів більша половина завжди грала в футбол, завжди приймали участь в футбольних матчах.
Водночас Роман говорить і про проблеми свого села. Воно занепадає, а дбати про нього, окрім жителів громади, нікому.
Дороги взагалі це жах, неможливо доїхати до села. Приїжджаєш в село до батьків, за що хлопці взагалі загинули. Вони хотіли би, щоб це село процвітало, а не просто його забули.
І ніхто для його розвитку нічого не робив.
Роман каже, що громада повинна розвиватися, аби зберегти пам'ять про загиблих земляків і забезпечити майбутнє села. Сам він готовий продовжувати службу, аби тилові громади мали можливість працювати і розвиватися. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.